Вітаю всіх, я Наталія і ви на каналі В'язання та сільське життя. І сьогодні буде відео про посилку, про яку я вам уже згадувала в попередньому відео. Ну і ще добавлю дещо цікаве. І так, все на тому ж СП, пряжа СП Конотоп. У дівчаток я зробила ще замовлення одне і замовила ось такі ниточки. Я його пакет розкрила, але ще не доставала і, скажу чесно, я забула, що я виписувала. Бо замовлення я робила, мабуть, тижнів два назад. Ось. Так, все. Це все, що я замовляла у дівчаток. 200 грамів беж, 200 грамів, мабуть, бузок називається, синій і ось такий, я не знаю, як цей колір, не пам'ятаю, але він приємного такого білуватого відтінку. Я думала, мені здалось. Ні. Оця ниточка беж, вона грубіша у моточку, ніж оці всі біла, бускова і синя. І мені так здається, що саме оця ниточка, вона тонша, тобто оцей беж, він тонший від усіх. Синенька, прям товстенька. Ну, та добре. Просто це я кажу до того, чула, що дівчата розповідають, що кожен колір відрізняється товщиною. Там он в углу, ви бачите, бабіна стоїть, яку я вже показувала, і тепер ще ось такі ниточки. Дуже мені б хотілося спробувати жакард з цієї пряжі, але я її купляла для носків, тому саме адаптивних носків, тому поки що з жакардом ми почекаємо.
Все мені подобається, кольори гарні. Особливо, от, знаєте, вони прямо такі не сухі, однотонні, да? А якби то меланжеві, навіть оце <laughs> щось різне. Ні, на камеру наче однакові, а вживу оцей моточок ще біліший, ніж оці два. Ну, це знаєте, як ото в дитини іграшки перекидаєш одне через одне. Так що такі покупочки, похвасталася я посилочками. Ой, Барсик у мене не дуже довольний тим, що я тут стою, а його на двір не випускаю. Тому ви можете чути якісь звуки. Це він бурчить на мене, що я не слухаюсь. І ще що хотіла показати. Так, хотіла показати свій початок нового процесу. Це процес ось так. Тут моточок уже, само собою, перемотаний трошки вже. А колір це так, все спочатку. Так як я приймаю участь в спільному проєкті «Дівчатка такі дівчатка», який організувала Тамара Новікова, її канал «В'яжу на дивані». Першу номінацію «Все для себе коханої» я вже отстрілялась. Світшот сохне. Щастя моєму нема меж. Друга номінація «Сам собі дизайнер» я трошки відсуну, А зараз я займаюсь третьою номінацією «Невиправна». І в цій номінації я в'яжу шапку жакардом для своєї подруги. В мене пряжа Gazzal Baby Wool для цього проекту. В 50 грамах 175 метрів, склад 40 акрил, 20 кашемір і 40 мериносова вовна. Рекомендують спиці, мабуть, 3 мм. Ось 3 мм. І якщо вам цікаво, скажу номера кольорів. Ось такий сірий, ну, я б сказала, це колір полині, полину. Колір 818. Ось це. Так, білий 801. Ось такий світло-сірий 817. Дуже гарний блакитний 813 і чорний 803. Оце з оцих кольорів я збираюся в'язати шапку. Буду в'язати в дві нитки спицями, значить, жакард буде, скоріше всього, на спицях номер 4 мм. Основне полотно на спицях 3,5, а наборний край болгарський зачин я роблю на спицях 3 мм. Дуже мені сподобався цей край. Ось дивіться, так, я тут ось такий гарний край виходить. Чесно скажу, не знаю, як буде носитися шапка, але всі хвалять, що саме на шапках такий край дуже, дуже акуратний, дуже оригінальний, дуже унікальний і гарно тримається, і не закручується, тому я починаю в'язати саме з цього. Я вже розпустила <clears throat> два рази. Починала в'язати однією ниточкою, тобто в одну ниточку, але бачу, що ця шапочка буде зовсім тоненька.
І вирішила, що все-таки треба в'язати в дві ниточки, і буде те, що треба. Я вже спробувала, правда, без жакарду, але лицьовою гладдю все гарно лягає. І ось такий болгарський зачин. Насправді, я так розумію, що багато хто вже спробували в своїх роботах цей наборний край. Це я в останніх рядах. Ой-ой-ой, заплуталась. Насправді він набирається дуже легко. Дуже. Я вам швиденько покажу. Це не майстер-клас, тому що це так, знаєте, показую, чим я займаюся сьогодні. Значить, беремо так, як і є, перша петля, а другу петлю перекинули палець, тобто оцю ниточку допоміжну, то вона йде у два склади. Да? Якщо я в'яжу в дві нитки, то цей край, який довгий хвіст, він у мене тут йде в 4 ниточки. І одну петлю набираю звичайним способом, а другу петлю перекладаю палець під. Тобто, якщо це у нас класична, то так буде навпаки. Підхвачую ниточку за задню стіночку, захвачую робочу ниточку від клубочка і ось так виходить. І в цьому вузлику, ви бачите, тут вузлик, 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 вузлик. В цьому вузлику у нас дві петлі. Дуже легко рахувати. І ось так, хоп, пальчик перекинули, хоп, підтягнули і знову ось так. Насправді є майстер-класи путніх людей, як це все робиться, але я так швиденько хотіла показати, що я все ж таки працюю. Працюю над новою роботою, над новою номінацією. Ну, на цьому коротеньке відео я буду закінчувати. Спасибі всім, спасибі за коментарі, за лайки, за побажання. Дай Боже нам всім терпіння, здоров'я, миру, витримки, сили. Все буде добре. Всім пока.